«Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Це ж не просто книга, правда? Це свідчення, свідчення психіатра, який пережив Голокост і, власне, на цьому досвіді збудував цілу теорію логотерапію.
Саме так. Його особиста історія – це Освенцим, Дахау, втрата майже всієї родини. Це важко навіть уявити. Але що вражає, як він це перетворив на розуміння людської психіки. Наша мета сьогодні – власне, розібратися в цій центральній ідеї Франкла – пошуку сенсу. Навіть там, де, здається, його бути не може.
Гаразд, давайте спробуємо. Отже, Франкл, він же ж ставив пацієнтам, особливо тим, хто на межі відчаю, дуже пряме питання: чому ви не наклали на себе руки?
Так, це його ключовий хід, так би мовити.
І він казав, що у відповідях любов до дітей, якась незакінчена справа, талант, навіть просто спогади, от там і є ключ до терапії. Це воно, серце логотерапії.
Абсолютно. Власне, логотерапія і фокусується на тому, що він називав волею до сенсу. Це, знаєте, відхід від Фройда, який акцентував на лібідо, сексуальних фрустраціях. Франкл, пройшовши табори, він бачив, головна біда людини – це відчуття безсенсовності існування. Екзистенційний вакуум, як він казав.
Тобто не те, щоб він заперечував страждання.
Ні, навпаки. Він казав, страждання неминуче, воно частина життя. Питання лише в тому, чи зможемо ми знайти сенс у цьому стражданні. От що важливо.
Це нагадує відому цитату Ніцше, яку Франкл часто наводив, «Той, хто знає, навіщо жити».
Може витримати майже будь-який як. Так. Це, власне, підводить до його ідеї про останню людську свободу. Навіть коли в тебе забрали геть усе – свободу, гідність, їжу, ну все, залишається один вибір. Останній.
Який саме?
Як ставитися до того, що відбувається? Обрати своє внутрішнє ставлення. Це ніхто не може відібрати.
І невже цей внутрішній вибір, він справді щось міняв в тих умовах?
Франкл був переконаний, що так, і він бачив приклади, бачив людей, які вирішували, як він казав, бути вартими своїх страждань. Зберігали гідність, допомагали іншим, хоч самі ледь тримались. Він вважав, що цей внутрішній вибір, ця свобода ставлення, вона, буквально впливала на шанси вижити. Він же ще описав ці фази психологічної реакції в'язнів.
Ага, пам'ятаю, шок спочатку з якоюсь дивною надією.
Так, шок після прибуття і часто ілюзія відтермінування. Така, знаєте, наївна думка, що, мене це не торкнеться, все якось минеться, а потім приходила апатія.
Оця апатія. Це ж, мабуть, найстрашніше.
Коли вже нічого не відчуваєш. Як емоційна смерть.
Ну, це був захист. Спроба психіки відключитися від щоденного жаху, болю, принижень. Але отут Франкл помітив дивовижну річ – парадокс. Саме в цьому стані, здавалось би, повного заціпеніння, коли зовнішній світ майже не мав значення, внутрішній світ, він міг поглиблюватися.
Як це?
Спогади про коханих, про дружину, краса природи, уявіть собі, захід сонця над бараками, він описує це. Чорний гумор як остання зброя, релігійні почуття – все це ставало раптом неймовірно важливим, опорою.
Це просто вражає. Про незнищеність духу виходить.
Саме так. І це пояснює те, що ви згадували про відносні страждання радощів.
Так.
Коли якась дрібниця, що потяг їде не в той страшний табір Маутгаузен, здається, або що в новому таборі, куди їх везли, немає крематорію.
Так. І це викликало просто неймовірну радість, майже щастя.
Звісно, бо шкала цінностей повністю змістилася. Те, що раніше було нормою, стало недосяжною мрією, а якась маленька деталь – рятівною соломинкою.
Є ще один момент, такий дуже особистий в його історії, про американську візу. Це ж було ще до таборів.
Так, це було ще у Відні. Він мав шанс виїхати, врятуватися, вже тримав візу в руках.
Але вагався.
Бо батьки...
І щось стало вирішальним.
Батько показав йому уламок мармуру зі синагоги, зруйнованої нацистами. І на тому уламку була вирізблена перша літера з єврейської заповіді.
Шануй батька свого і матір свою.
Саме так. І Франкл зрозумів, що його місце там, з батьками. Він залишився. Цей вибір, ця відповідальність, вона надала сенсу його діям тоді.
Дуже сильна історія. Це, мабуть, і про те, що він пізніше писав про успіх і щастя, що за ними не треба гнатися.
Точно, він застерігав. Не робіть щастя чи успіх самоціллю, бо вони, казав він, приходять самі, як, такий собі побічний ефект.
Побічний ефект чого?
Відданості. Відданості справі більшій за тебе або служінню іншій людині. От тоді щастя наздоганяє тебе сама. Як з його книгою, він же хотів її анонімно видати, просто допомогти людям, а вона стала світовим бестселером.
Отже, якщо спробувати підсумувати, що ми можемо взяти для себе з цього всього, навіть у найстрашніших обставинах? Людина не просто іграшка доля.
Абсолютно. Завжди є вибір, хоча б вибір власного ставлення. І саме в цьому пошуку сенсу, в любові, в праці, навіть у тому, як ти приймаєш неминуче страждання, от в цьому і є наша людська сила, наша гідність.
Відповідальність. Виходить, це ключове слово.
Так, відповідальність. Знайти свій сенс – це відповідальність кожного. Він не дається готовим, його треба шукати, створювати. Логотерапія, вона якраз про цей активний пошук, не про те, як уникнути болю, а як знайти в ньому сенс.
І наостанок, може, думка для роздумів. Франкл цитував Спінозу, здається. Емоція, яка є стражданням, перестає бути стражданням, щойно ми створюємо її чітке і докладне уявлення.
Цікаво.
Можливо, варто подумати, а як нам сьогодні спроба зрозуміти власні труднощі, знайти в них якийсь сенс, може допомогти змінити наше ставлення до них? Просто замислитись.